Слухайте сюди. Спочатку візуальний контакт. Потім обережно посміхаєтесь, вручаєте флаєри. Тільки не злякайте клієнта. Якщо клієнт не реагує, не зациклюйтесь, оброблюйте наступного. Це не жарти, у вас дуже відповідальна робота. І весь час посміхайтеся. Ясно?
Привіт! Коли в нас екзамен?
Привіт. В середу.
А який?
Біохімія.
Слухай, знайди собі нормальну роботу.
О дванадцятій годині дванадцятого травня Падіюн. Прийди та зроби крок до своєї кар'єри. Вхід вільний.